ДІЯ або ж державницька ініціатива Яроша – це свого роду реакція на теперішні суспільні реалії. Дмитро Ярош певен, влада не до кінця виконує функції, які були покладені на неї опісля Майдану.
Йдеться про рух, який би, так віддалено нагадував Народний рух України перед здобуттям незалежності, тобто об'єднані люди різних абсолютно політичних, ідеологічних направленостей.
ДІЯ не відмовляється від революційного шляху. Вона має намір контролювати владу, однак не вважає доцільним противладні бунти, каже Дмитро Ярош. До руху вже долучились низка організацій та планують брати участь у виборах всіх рівнів.
Я не вважаю, що Майдан-3 вирішить всі наші питання. Коли ми рух започатковуємо, то одним із завдань бачимо творення такої альтернативної піраміди влади, розпрацьовка конкретних програмових речей по фінансовій системі, економічній системі, по реальному реформуванню Збройних сил України, правоохоронної системи.
Наразі ДІЯ ще на стадії розбудови. В травні планують організувати об'єднавчий з'їзд руху. Тоді хочуть затвердити програму та методологію діяльності. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.